А по чому цибулька ваша?
Ну, это моя по 20 гривен пучок, своя дачная.
А якщо все купити, скільки буде коштувати?
За 100 гривен.
Це все буде за 100 гривень.
Да.
Да?
Да. Берете?
Та да, я б у вас все взяв. А як вас звати, скажіть, будь ласка?
Галя.
Навіщо ви виходите оце продавати?
Ну, мало пенсии.
Не вистачає.
Ну, было 2 725, сейчас 3 30.
На що зараз сьогодні в основному кошти у вас ідуть?
На что? Ну, вот свою пенсию получаю на оплату коммунальных и на лекарства. А мужа на еду.
А по скільки ж вам років, скажіть, будь ласка?
Ну, почти 70.
А в мене ще для вас отакий невеличкий, невеличкий подарунок. Це гарячий обід від благодійної організації «Їжа Життя Дніпро».
Дякую.
Ми годуємо таких молодців і молодець, як ви, гарячими обідами. І у нас на робочій є точка, де Червоний Хрест на робочій.
Мгм.
Ми там 4 рази на тиждень годуємо безкоштовними.
Можно я этот обед? Женщина Паркинсона болезнь. Она тоже продает лук. Я не соседи.
Та ви що?
Не, серьезно вам говорю, да.
Да.
Она просто там на той стороне.
Ви їй передасте?
Я ей дам, да, я ей. Она кушать хочет.
Чудово. Давайте.
Дякую велике.
Дуже.
Господи, ты есть на свете, честное слово.
Ми щодня зустрічаємо таких бабусь. І завдяки вам маємо можливість пригостити їх обідом. Один обід коштує 80 гривень. Допоможи нам врятувати їх.